Конфлікту між Ісусом і релігійними лідерами, які не розуміють його місії. Євангеліє від Марка, третій розділ, пояснення значення. Третій розділ Євангелія від Марка продовжує показувати служіння Ісуса, його владу над хворобами та демонами, а також зростаючу опозицію з боку релігійних лідерів. У цьому розділі Ісус обирає дванадцятьох апостолів і пояснює, хто справжня Божа родина. Перше зцілення чоловіка з висохлою рукою в суботу, вірші один шість. У синагозі Ісус зустрічає чоловіка з паралізованою рукою. Фарисеї стежать, чи він зцілить його в суботу, щоб звинуватити його. Ісус запитує, що годиться в суботу, добро робити чи зло, душу спасти чи погубити? Він зцілює чоловіка, а фарисеї разом з іродіянами починають змову, щоб його вбити. Значення. Ісус показує, що Божий закон існує для добра людей, а не для формального дотримання правил. Його добрі діла викликають ненависть у фарисеїв, бо вони цінують традиції більше за милосердя. Друге велике зібрання народу та зцілення, вірші сім до дванадцяти. До Ісуса приходять натовпи з усієї Юдеї, Галілеї, Ідумеї та навіть чужоземних міст. Він зцілює хворих і виганяє демонів, які вигукують «Ти син Божий». Значення: Ісусова популярність зростає, але Він наказує демонам мовчати, щоб люди розуміли його місію не через демонів, а через віру. Третє обрання дванадцять апостолів, вірші тринадцять, нинетін. Ісус іде на гору і обирає дванадцятьох апостолів, щоб бути з ним і проповідувати. Бени, Симон, Петро, Дві, Яків Зеведеїв, третій Іван Зеведеїв, якому дав ім'я Воанергес, сини Грому, четвертий Андрій, п'ятий Филип, шостий Вартоломій, сьомий Матвій, Левій, восьма Хома, дев'ята Яків Алфеїв, десята Тадей, одинадцята Симон Кананіт, дванадцята Юда Іскаріот, який його зрадить. Значення: апостоли – це майбутні лідери церкви. Вони покликані бути близько до Ісуса, навчатися від Нього та проповідувати. Четвертий хулу на Святого Духа, вірші двадцять три. Книжники з Єрусалима кажуть, що Ісус виганяє демонів силою Вельзевула, сатани. Ісус відповідає, як може сатана сатану виганяти? Якщо царство розділиться само в собі, воно не встоїть. Він також каже, що всі гріхи можуть бути прощені, окрім хули на Святого Духа. Значення хула на Святого Духа – це свідоме і наполегливе відкидання Божої сили та істини. Це означає закритість до Божої благодаті та нездатність покаятись. П'ятий. Хто справжня родина Ісуса? Вірші тридцять один тридцять п'ять. Мати та брати Ісуса приходять, щоб